Ви коли-небудь відчували, що вас ніби хтось зупиняє? Ви хочете діяти, пробувати, змінювати своє життя, але щоразу натрапляєте на невидиму стіну, сумніви, страхи, прокрастинацію. А якщо я скажу вам, що всі ці внутрішні конфлікти – це не просто абстрактні емоції. Це справжні сутності, які живуть у вашій підсвідомості. Їх можна виявити та трансформувати. Звісно, ця ідея може здатися дивною, як емоції можуть бути сутностями. Проте якщо ми розглядатимемо їх як живі частини нашої свідомості, що мають свої цілі та мотиви, то процес роботи з ними стане більш усвідомленим. Уявіть, що тривога або страх – це не просто почуття, а свого роду охоронці, які намагаються захистити вас від потенційного болю чи розчарування. Перший крок до трансформації цих сутностей – це усвідомлення їх існування. Потрібно уважно спостерігати за собою, помічати моменти, коли вас охоплюють сумніви або страхи. Замість того, щоб намагатися позбутися цих емоцій, спробуйте зрозуміти, що стоїть за ними, які потреби або переконання вони захищають. Після того, як ви визначили ці сутності, з якими хочете працювати, наступним кроком буде встановлення діалогу з ними. Спробуйте уявити, що ви питаєте їх, навіщо вони з'явилися, яку користь вони приносять вам. Це дозволить не лише краще зрозуміти свою внутрішню динаміку, але й встановити баланс у своїй підсвідомості. Завершальним етапом стане їх трансформація. Це можна зробити через медитації, візуалізації чи гіпнотичні процеси, такі як екзорцизм. Суть полягає в тому, щоб перепрограмувати ці сутності, спрямовуючи їх енергію не на створення блоків, а на вашу підтримку і розвиток. Таким чином, робота з цими внутрішніми силами може призвести до значних змін у вашому житті. Вони перестають бути недоброзичливцями і стають вашими союзниками на шляху до особистісного росту.